Перетворюють пластикові кришечки на дрони. Завдяки ініціативі фонду ОВЕС на Хмельниччині діє акція «Ворогам кришка». В її рамках збирають кришки від пляшок, потім їх віддають на переробку. За отримані кошти планують придбати еф пі ві-дрони.
Розпочалося це все з ініціативи нашого волонтера з Городка Романа Ющишина, який, власне, започаткував цю хорошу справу у себе в місті. Там є декілька точок в Городку для збору кришечок.
Така практика запроваджується не вперше та вже дає певні результати. За понад рік жителі Городоцької громади зібрали більше шести сотень кілограмів необхідного пластику. Варто зауважити, що здачі підлягають не всі покриття.
Ми збираємо виключно кришечки від харчових продуктів, від води, йогурту, можливо, кетчупів чи майонезів. Кришечки від ліків чи побутової хімії ми не збираємо. Потім їх обов'язково вони мають бути чисті, ми їх тут сортуємо, щоб вже на місці передавати їх відсортованими і такими, як потрібно.
У області збори тривають у Городку, Ізяславі та у самому Хмельницькому, у волонтерському центрі «Захист», що на Кам'янецькій, сімдесят шість. Якщо ж люди назбирали велику кількість кришок, волонтери самостійно можуть їх забрати. Така ініціатива не тільки допоможе придбати необхідну зброю, а й зменшити шкоду довкіллю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».